Вітаю, з вами MrGroove, і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми розберемося другий варіант, як можна грати парадідли. І ми вивчимо сьогодні такий паттерн: права, ліва, права, права, ліва, ліва. Цей вид парадідлу називається парадідл-дідл. Парадідл-дідл. Все дуже просто. Іде акцент на перший, другий удар. Пара, а дідл, дідл – це двійки. Пара-дідл-дідл. Пара-дідл-дідл, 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 пара-дідл-дідл. Дуже класний парадідл, е, вид парадідлу, що коли граєш брейки, дуже можна гарно розкинути це по барабанам. І так, давайте зіграємо зараз повільно і проговоримо разом. Буде у нас пара-дідл-дідл. Три, чотири. Пара-дідл-дідл. Разом пара-дідл-дідл, пара-дідл-дідл, пара. З правої руки, да, починаємо. Права, ліва, дідл, дідл. Легко кидаємо паличку, зовсім не напрягаючись. І говоримо пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл. Зараз спробуємо зіграти в темпі вісімдесят п'ять, почнемо. І як це звучить під метроном. Пара-дідл, дідл, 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 пара-дідл. Пара-дідл, дідл, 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 дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, так. Супер. Цей парадідл можна грати як з правої руки, так і з лівої руки. Тобто розвивати можна і так, і так. Сьогодні ми будемо грати тільки з правої руки. Як бачите, я граю в мішочок з піском і палками два бе. Спеціально товше, щоб було, і менше відскоку, щоб краще тренувати руки. Після того, як пограєш в такий мішочок, такими палками, сідаєш за барабани або за пед звичайний, береш звичайні палки і руки просто льотають. Тому також вам такий невеличкий лайфхак від мене. І так, поїхали, піднімаємо темп, і наступний темп буде у нас сто. Пара-дідл-дідл, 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 пара-дідл.
Дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл. Пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл. Пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл, дідл, пара-дідл. Парадідл, дідл, парадідл, дідл, парадідл, парадідл, дідл, па. Супер. Піднімаємо темп сто двадцять. Дивіться, ми руки як? Ми не напрягаємо, не намагаємось бити в пед, в подушку, да, неважливо, де ви займаєтесь. До речі, подушка класна альтернатива. Вообще кидаєш і все добре. Ми руки використовуємо фізику тіла і чисто бросаємо паличку разом з кістю. Не забуваємо за це. Поїхали, сто двадцять. Пара дідл дідл, пара дідл дідл, пара дідл дідл, пара дідл дідл, пара, пара дідл дідл. Рахуємо разом. Пара дідл дідл, пара дідл дідл, пара дідл дідл, пара дідл дідл. Пара дідл дідл, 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 пара дідл дідл. Пара дідл дідл, пара дідл. Пара дідл дідл, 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 па. Наступний темп сто сорок. Пара дідл дідл, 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 пара дідл дідл. Дідл дідл, пара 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 дідл дідл. Пара дідл дідл, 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 пара дідл дідл.
Парадідл-дідл, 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 та. Супер! Наступний темп сто шістдесят. Парадідл-дідл, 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 пара. Кинули і зіграли двійку. Пара, та-та, та-та, ту-ту-ту-ту, парадідл-дідл, парадідл. Парадідл-дідл, парадідл-дідл, парадідл-дідл. Парадідл-дідл, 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 пара. Парадідл-дідл, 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 та. І останній темп сто вісімдесят. Це вже для самих сміливих. Парадідл-дідл, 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 пара. Парадідл, парадідл-дідл, пара. Two, two, three, four, two, three, one, two, three, one, two, three, та, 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 one, two. Парадідл-дідл, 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 та-та-та-та-та-та-та-та. Напишіть в коментарях, до якого темпу ви дійшли, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписались, і чекайте завтра наступного відео.